Як всім відомо, звичайні громадяни можуть чинити все, що напряму не заборонено законом. В той час як чиновники мусять діяти суворо в рамках прописаних в законодавстві правил і норм. Цей принцип, до речі, закріплений в Конституції України, де сказано, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Однак часто державні службовці, якщо їм так зручніше, нехтують цією конституційною нормою та вдаються до самоуправства. Особливо тоді, коли закони прописані нечітко або норма, яка регулює певні правовідносини, взагалі відсутня. Я часто стикаюсь з цим явищем у справах, пов'язаних з відстрочкою від мобілізації. В жодному з підзаконних актів не передбачено, що військовозобов'язаний, який претендує на відстрочку від мобілізації, повинен особисто прийти до ТЦК та СП, аби написати заяву встановленого зразка та надати завірені нотаріусом копії документів. В той же час більшість представників ТЦК вимагають військовозобов'язаних діяти саме таким чином і відмовляються приймати звернення в інший спосіб. Чи мають ТЦК право вигадувати правила на ходу? Звісно, що ні. То що ж робити? Якщо ви за законом маєте право на відстрочку від мобілізації, відповідну заяву можна скласти самостійно чи за допомогою юриста, а надіслати її до ТЦК поштою рекомендованим листом. При цьому копії документів завіряти у нотаріуса не обов'язково. Якщо ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні заяви, рапорту, позову до суду, а також супроводу вашої справи у судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.